І ось зараз друга частина з Софією, яка живе на Тенеріфе. І всі питання, які ми не обговорили в першій, будуть зараз у цьому відео. Увага, дивимось далі. Е, скажи, Зоя, ти жила в Мадриді і на Тенеріфе. Ти можеш порівняти ці два міста, от що б ти сказала?
Е, Є свої переваги. На Тенерифе ти можеш жити, коли у тебе ще є якась подушка, е, захист матеріальний, е, коли у тебе є пенсія або ще що-небудь. А, і тут можна прожити, тому що це трішки дорожчий острів, ніж інша частина Іспанії, я так думаю. У Мадриді я жила, там свої переваги. Коли ви молодий, ко- коли у вас є перспективи, е, там е, більше перспектив, вибачте за тавтологію. Але е, там можна робити кар'єру, можна знайти роботу. А тут на Тенерифе ви можете тільки обслуговувати е, е, туристів, які приїхали на Тенерифе. Тут їх море.
Ти знаєш багатьох біженців, да? Тут ти допомагала багатьом біженцям тут на Тенеріфе з України. Як склалося їхнє життя? Можеш розказати?
Е, Я допомагала е, багатьом, звичайно, своїм підписникам і своїм друзям. Як склалося їхнє життя, вони сюди приїхали, вони були дуже щасливі, вони і є дуже щасливі, вони тут знаходяться, тут живуть. Е, Багато із моїх підписників живе е, на пенінсулі. Пенінсула – це конти- кон- континентальна частина Іспанії, яка наз- це півострів, е, по-іспанськи пенінсула, і вони живуть там, не хочуть переїжджати на Тенерифе.
Півострів.
Тобто вся Іспанія – це прекрасна країна, і Канарські острови, і е, також е, континентальна Іспанія.
Розкажи, будь ласка, що тут із транспортом на Тенеріфе, бо я приїхав, це був капець, воно нічого не працює взагалі, ні Uber, нічого, ні таксі, нічого. І до автобусу тридцять п'ять хвилин. Розкажи от такі моменти з транспортом.
Добре.
От як тут користуватися, що треба зробити, от скільки ви платите за транспорт, от, от всі ці моменти.
Е, Коли ми отримали програму, і навіть е, коли не отримали програму, коли ви являєтеся резидентами е, Канарських островів, отримали пластик ті, ви маєте право на безкоштовний проїзд по Канарських островах і по Тенерифе.
Чекайте, а ви з пластиком маєте резидентство Канарів?
Так, ми канарці, ми маємо резиденцію на Канарських островах. І тому е, мер Канарів, е, вірніше, мер е, острова Тенерифе вирішив, що е, він надасть нам такі бонуси не тільки нам, е, українцям, а і е, всім резидентам, ні, всім резидентам Канар, тобто всім жителям, постійним жителям Канар, він надасть такі пільги, як безкоштовний проїзд на автобусі і трамваї, і на метро.
Всім біженцям. Ну це зрозуміло. А от дивись, як вони вичисляють резиденти, ви чи не резиденти? Бо на Майорці, наприклад, така історія, що для резидентів дешевші квитки на то, щоб на літаку полетіти на пенінсулу.
А у вас так само, чи бо для них, для українців це відмінили, а на транспорт зробили е, ці всі знижки, а на літаки відмінили. Чи у вас є ці знижки на літаки, чи ні?
Е, Наразі немає, тому що ми ще не прожили на Тенеріфе і на Канарських островах п'ять років. Коли ми проживемо п'ять років, ми будемо мати знижку п'ятдесят відсотків. Зараз ми маємо знижку, вірніше, безкоштовний проїзд тільки на трамваї, на метро і на автобусі. Для цього необхідно оформити ТІЄ, тобто пластикову картку. Після цього необхідно оформити ТЕН плюс. Тобто це така програма, яке, яка надає вам безкоштовний проїзд, завдяки якій ви отримуєте пластик, заходите з пластиком в автобус і все безкоштовно.
Супер. Е, чи є тут якісь додаткові допомоги від провінції? Тобто зрозуміло, що є допомога від CEAR, да? А чи є якісь ще додаткові допомоги і в яких випадках вони надаються?
Дивіться, є дві ситуації. Є ситуація, коли ви отримали просто тимчасовий захист, і є ситуація, коли ви отримали додаткову програму. Коли ви знаходитеся на програмі, ви вже отримуєте додат... ви вже отримуєте бонуси, ви вже отримуєте гроші. Тобто це не передбачує те, що ви отримуєте ще додаткові якісь пільги. Ні. Але коли ви отримали тільки тимчасовий захист і живете самостійно за свій кошт, тоді ви можете мати додаткові пільги від провінції, вам нададуть якісь додаткові бонуси і допомогу.
Окей. З роботою розкажи, що тут з роботою? Чи є робота і яка вона?
Так, я можу влаштуватися по спеціальності. Я, не, не я, а мої знайомі покоївками і так далі.
Поївками.
Також працюють у перукарнях, в сервісі нігтів, у перукарями, барберами і так далі.
А нігті тут, тут користуються попитом, так?
Нігті користуються величезним попитом,
Дівчата всі, у нас же ж всі нігтями займаються в Україні, так?
а також
Всі дівчата. От де, бачите, на Канарах. Чому? Бо туристів багато.
туристів багато. А якщо ви колорист, не тільки перукар, а й колорист, то це дуже великий бонус, дуже великий плюс. Тут необхідно і дуже великий спрос на колористів, на колористів. Особливо на блонд. Ви ж знаєте, що таке блонд.
Не знаю, ну, я, ну це ви знаєте все. Ставте лайк Софії.
Ви,
Так.
хто знає, поставте лайк.
Скажи, будь ласка,
Тобто вподобайку.
як краще, от як ти думаєш, залишитися тут краще на острові чи їхати на материк? От для перспективи.
Е, ну, оскільки я все життя була Любила подорожі, то я би хотіла переїхати на материк і оселитися в якомусь місті біля моря. Тому що я вже все тут вивчила, я пройшла по, по Google, я тут пройшла п'ятсот кілометрів пішки і два чи три, дві чи три тисячі кілометрів е, е, автобусами. Тобто я об'їздила весь острів, я знаю його, я можу тут залишитися, якщо я вивчу мову і е, здійсниться моя мрія стати е, тур, е, опера, тур, е,
Відкрити свою агенцію туристичну.
можливо, відкрити свою агенцію, а можливо, просто піти на роботу в туристичну агенцію
Ну, це абсолютно реально.
і продовжити свою кар'єру як е, турагент.
Це абсолютно реально. Ну, я тобі бажаю, щоб у тебе це дійсно все здійснилося. Всі, бо ти кажеш, на Тенеріфе всі мрії здійснюються, значить ти все, цей дух ти вже схватила і він вже в тебе буде. І воно обов'язково все, що ти хочеш, якщо ти будеш прагнути цієї цілі, воно звершиться. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх мені, задавайте їх Софії. Нехай у вас у всіх все буде класно, інтегруйтеся, звертайтеся.
І ставте вподобайки. До нових зустрічей в коментарях.